Допомога від нашого міста побратима Кашкайш, від мера цього міста, від Карлоша Каререша, який в себе в Португалії містянам роздавав ці або Ми звернулися за допомогою, він надав нам. Разом з депутатом Олександром Пачинським будемо сьогодні починати роздавати і по іншим районам депутати так само їх роздадуть. Будь ласка, тримайте. Будь ласка. Дякую. Дякую. Давайте. — Дякую. — Тримайте. Дякуємо нашому місту-побратиму з Кашкайша. Там інструкція, як користуватися, там буде підключення окремо вам до балонів, треба буде, але. Ну. Спасибі. Обнятися болізного ні. Це обігрівач, який отримали сьогодні. Він буде стояти в нашому модульному будинку, який повністю на електриці. Він нам потрібен на той час, якщо виключать електроенергію, будь-що може статися. Мала дитина буде врітися. Дякую благодійникам. 13 мешканців Ірпіня вже отримали ці обігрівачі. Це одна родина загиблих. Чотири це наші ліквідатори Чорнобиля, і інші мешканці, які втратили своє житло. Соцзахист составив список, і ми сьогодні першу партію обігрівачів їх роздали. Ті обігрівачі, які нам надійшли, це 270 штук. їх, ми плануємо роздати до кінця наступного тижня. І я ще раз хочу подякувати від себе, від нашої громади, меру міста Кашкайш Карлашу Каревишу за цю потужну допомогу. Друже, я тобі дуже дякую. Слава Україні!